Я худну з 1 травня цього року, ось з цієї ваги. Тут я покажу зараз вагу, яка в мене на сьогодні. Сьогодні у нас 27 липня, 25 рік. Худну я вже 2 місяці 26 днів. Худну я без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків. Просто їм і худну, і їсти можна в будь-який час, навіть вночі. І худнути, і бути завжди ситим, бо їсти можна разів за день, скільки хочеться. Так, відповіді на коментарі. Що за хаос? Подивилася кілька відео, нічого не урозуміла. Як ви знижуєте вагу і що доносите? Ну, це ж таке буває. Треба дивитися більше відео, повернутися десь ближе до початку, і тоді буде зрозуміліше. Якщо є якісь питання, завжди їх можна задати. Так, Єлена, дякую, пояснили. А коли витрачаю тільки на себе, то в межах 4 тисячі, але ж є чоловік, діти, онучка. Складно порахувати. Так, дякую вам. З сьогоднішніми цінами їмо лише каші і супи, навіть картопля то делікатес, якось так. Ну, да, і борщ зварити, особливо, як взимку було. Також це було не дешеве. Так, пані Роза пише, а м'ясо 1 кілограм на місяць. Так. Любов, не обов'язково купувати вирізку чи м'якоть. Я вже на 80% відмовилася від свинини. І вже легше. Курятина дешевше і не гірше м'ясо, а навіть краще для схуднення. Кілька відео тому Яна показувала курячі спинки. Їх можна відварити, і суп буде, і так можна їсти. Так, і холодець можна зробити. Я й холодець вже була з них робила. Також як варіант. І дешево, і також м'ясо. Не знаю, звідки ви, але в Черкасах на базарі молоду картопельку дрібненьку можна купити за 15 гривень кіло. В АТБ в нас велика вже по 19. Буряк, мабуть, вродив, бо в АТБ 9 гривень 80 копійок за кіло. Дійсно дешево, бо ось недавно він був молодий буряк по 50 гривень. Так, можна тушити і їсти, відварити чи стушити кусочок м'яса, і ще ситніш, і ще і ситі будете. Без дорогих фруктів можна прожити. 100%, хто хоче, той щось робить. Завжди можна викрутитися. Так, курятина дорога для мене. Про інше м'ясо мовчу. Не по кишені, в АТБ в нас немає, маленьке селище. От і деруть місцеві підприємці, хто більше. Та й таке може бути. Як один є магазин, і все. Хочеш купуй за любу ціну, да? Або не купуй. Буває таке. Пані Віра. Ой, не можу порахувати, чи 9, чи 10 сердечок. Щиро дякую. Щиро дякую. Так, пані Віолета, круто, Яна, ви розумниця, я в захваті. Все просто пояснили супер. Всім миру та добра. А, це там, де відео про мої витрати. Щиро дякую за підтримку. Так, у мене в середньому 4 тисячі гривень на їжу. Норм. Норм. Я ж говорю, перший місяць дав, у мене такий був, ну. Бо я їла багато, я ж їла багато. Я ж не говорю, що я, да, там, я була повна, але я нічого там не їла, сиділа голодна. Ні, я їла багато, їла дуже багато. І не тільки їла, ще й оце не часто, але було. Ну, кажу, як є. Тому, звичайно, і пішов в магазин, нічого не купив, тисячі немає. Прийшов вечором, да, там щось понад'їдав, понадкусював, шоколадку з'їв, туди-сюди, все. І гроші витратив, і їсти нічого. Бо все втридорога. Йогурти оці брала в стаканчиках. Там же ж ціни такі, а що мені того стаканчика там 200, 200 з чимось грам, то таке було. На один раз. Так, Ніна, 6 сердечок, щиро дякую за підтримку. Світлана 1960, дякую за відео, дай Боже нам миру. Підтримую.
Так, зеленый чай. А у меня сегодня срыв. Зарплаты поехала на закупку продуктов себе. 6 котиков и 3 собачки. Оце у вас хозяйство. Захотелось пива с сыром косичкой. Потом 2 пачки мороженого пломбир съела. Отвела душу. Завтра даже на весы не пойду. Нічого, треба жити. Хочеться? Значить, хочеться. Ну, яке у вас хазяйство велике? 6 котиків і 3 собачки. Так, дякую за коментар. Так, пані Тетяна, і пані Світлана, і пані Наталя. Боже, дівчата, дуже-дуже-дуже багато сердечок. Щиро, щиро вам дякую за підтримку. Просто щиро дякую. Так, Таня, Яночка, смачного, Київ. Щиро дякую. Віолета, підтримка Яночки, дякую всім миру та добра. Підтримую, підтримую. І миру, і добра, і головне, поскоріше. Поскоріше вже. Так, пані Наталя. Хух, жарко, страшне. Яночко, у мене велика вага, думаю, кілограм 120 є, мені 57 років. За життя втомилася від дієт і голодувань. Дожилася до астми, більше року на правильному харчуванні. По методу блогера «Жизнь худеющей богині». Жизнь худеющей богиня. Це не та, що з Кременчука, вона зараз, здається, в Таїланді. Так, але вага майже на місці. <clears throat> Зриваюся, дуже важко годувати сина і здорового чоловіка смаколиками, а собі готувати ПП. Хочу попробувати 2 дні в тиждень білкову овочеві. Жаль, що треба багато м'яса. Ну так здається, що його багато треба. Ну це так здається, якщо не купувати собі там морозива, не їсти той самий цукор, да, там якийсь хліб урізати, ну я не знаю, або свій пекти з висівок. Висівок з нього багато, ну, да, можна що приготувати, там є якісь млинці, якісь омлети, в омлет додавати, хліба спекти. Ой, як він пахне. І по грошах вийде не дуже ж дорого. Я не знаю, скільки зараз хліб, яка в нього ціна. Скільки хліб зараз коштує? Гривень 30. То також як за місяць порахувати, і виходить вже копійка непогана. Так. Не обов'язково ж м'ясо, можна рибку, яку ви там любите, сир кисломолочний. Це ж також білок. Печінку можна. Можна. То ви сядьте якось, подумайте, щось змініть. Якось, щоб було вам легше, наготуйте там на декілька днів, або собі, або сім'ї вашій. Щоб якось і раз стали, зробили, наготували, і все. І можна буде відпочивати. Так, Лариса, Яна, багато сердечок. Щиро дякую, щиро дякую. Наталі, на черзі в мене правильні пельмені. Ну дуже хочу. Дякую, Яночка. Щиро дякую, щиро дякую за підтримку. Ага, ось це я вчора читала. Фух. Так, Януся, наче дивлюся кожне відео, але не почула про свій коментар. Я писала рецепт про хліб з висівками і псиліум. То той рецепт, що я кинула, там помилка. В рецепті 2 яйця. До речі, ряженку змішувала з молоком, і теж хлібчик вийшов. Те, що там 2, я бачила, але я вже думала, коли я пектиму, тоді я вже зроблю, покажу і все. Тому так, а так я пам'ятаю. Просто я ще поки до того хліба, це коли я місяць назад вже збиралася пекти, та й досі оце. Фух. Так, Тетяна, Яночка, дякую за мотивацію. Київ, щиро дякую. Щиро дякую. Боже, оце жарко. Тільки що було нічого-нічого вроді. У мене сонячна сторона повернуло. Просто якщо я зараз включу вентилятор, він буде глушити звук. І буде шуміти, як вітер.
Так, Віолетта, цікавий сніданок. А, це там, де мене кава з цими типу пряниками. Молодець, Яночко, ви йдете впевнено до мети. Всім миру та добра. Щиро, щиро дякую. Так, я намагаюся не лінуватися, от навіть і хліб спекти. Звичайно, піти в магазин, купити хліба. Ну, саме таке просте, да? Піти купити якоїсь ковбаси, наробити бутербродів, зверху ще майонезу додати, закусити морозивом. Та це ж взагалі, ну, головне, як швидко. А так ні. Вирішила, що якщо я вже вирішила, то вирішила. Якщо вже почала робити, то треба його продовжувати. Бо все рівно ніхто не прийде і за мене не зробить цього, розумієте? Ніхто за мене не схудне. Здоров'я воно саме ж не поправиться. Так що, так, щиро дякую. Тетяна, Яночка, смачного, щиро дякую. Так, знову бачу, Віолетта, супер, Яна, ви молодець, всім миру та добра. І ще бачу ваш коментар, смачного, щиро, щиро дякую за підтримку. Боже, як мені приємно читати гарні, добрі коментарі. Просто взагалі, ну, я ж кажу, бальзам на душу, бо як подумаю, оце вчора лежала, так дзвінка чекала, боже, та дивлюся вже 2 часа ночі, ну, я вже зрозуміла, що й не позвони, боже, вже майже 40 днів, як нема зв'язку, ну, це здуріти можна. Так, пані Ірина, сердечко мені, щиро дякую. Ніночка, не пропускаю ваші відео, ви наш мотиватор. Щиро дякую, а ви моя підтримка. Так, Ніночка, смачного. Щиро дякую. Дякую за рецепт. Може, кориці додати? А, це оці що, типу пряники. Звичайно, можна. Можна щось робити і експериментувати. Це завжди буде норм. Так, щиро дякую. Так, Ірина, Валентина, багато сердечок. Щиро вам дякую, дівчатка. Анжеліка, смачного. Що це я їла? А, пельмені, що я вчора їла. Щиро, щиро дякую. Так, Тетяна, смачного, пельмені роблю з рибного фаршу, теж смачні. Дякую за рецепт. І дуже-дуже багато сердечок. Валентина Полякова, також дуже багато сердечок. Таня, дякую, також сердечки, дівчатка, я вам також дуже-дуже щиро дякую. Просто дуже. Так, Таня, Яна, ці всі пампушки можна з'їсти зараз, це я вже читала вчора. Якщо так, то добре. Можна, якщо висівки хто не їсть кожного дня, бо там 3 ложки висівок, да, то можна з'їсти, нічого страшного не буде. Я ще як в перший місяць, я більше, ну, я так кажу, як є, да, я більше їла цих висівок. Бо мені я і цей хліб пекла, я якісь там коржики робила, в чашці оцей хлібчик в мікрохвильовці пекла. Ну, не могла я й звикнути, як це я буду без хліба жити. Не могла в це повірити. І тому я так заміняла. А потім, бачите, якось воно вже все, і хліба не хочеться, а третій місяць взагалі ось, да? Це мій, ну це виходить перший хлібчик, який отакий, що спечений, за липень місяць. Бо то піца була, то те, то се, то млинці, знаєте. Так, все, вроді би перечитала. Так що все. Всім гарних схуднень.